Росія занадто самовпевнена і, як завжди, що притаманно кагебістам, бачить горизонт мислення достатньо недалекий. Тим не менше, для спецоперацій їхнього таланту вистачає. Те, що ми бачимо, на мій погляд, є частиною спецоперації. Водночас, якщо вдасться виробити спільну єдину позицію Вашингтона, європейських столиць і Києва, це означає, що російські спроби наштовхнуться на спротив більш консолідованої, потужнішої, вагомішої сили, яка таким чином здатна досягти результату. І тоді ми побачимо кілька інших речей. Це ескалацію, тому що якщо Путіну не вдаватимуться переговорні результати, слід і можливо очікувати ескалації на полі бою, і треба бути свідомим цього. Але це не покращить внутрішньої ситуації в Росії. Це не дасть можливості вирватися з того, куди Путін їх завів.